Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. У нас сьогодні на порядку денному всього лиш одне питання. Е, Кворум у нас є, присутні три депутати з п'яти, тому пропоную перейти до розгляду цього питання. Питання про внесення змін до положення про Центр надання соціальних послуг Підгородненської міської ради, затверджене рішенням сесії міської ради номер сімнадцять п'ятдесят чотири від двадцять третього нуль дев'ятого про затвердження положення структури та штатної чисельності ка зе Центр надання соціальних послуг. Е, Прошу вас, будь ласка, доповісти по цьому питанню, щоб ми прийняли по ньому рішення.
Мгм. Вносяться зміни, відкривається ще одне відділення денного догляду дітей з інвалідністю, при якому буде іще служба раннього втручання теж для дітей з інвалідністю. Е, Відповідно до підписаного меморандуму з Лігою соціальних працівників України, які нам надали обладнання і оплачували послуги, е, заробітну плату фахівцям, е, логопедам, е, хто там у них ще, психологам.
Психолог.
Вони більше року їм платили вже заробітну плату і надали обладнання. Люди працювали. Але відповідно до меморандуму, який був підписаний, ми повинні цих всіх людей взяти в штат і створити це відділення з нового року.
З нового року.
А хто такий меморандум підписав?
Е, е,
Хто
Я.
щас.
підписав такий меморандум?
Так давайте відкриємо меморандум, щас почитаємо.
Е, да.
Скільки людей пропонується там взяти на роботу?
Угу. Ну, я думаю, нічого страшного. А де вона? Толечка, скажи быстрее, де взять, бо я на комісії депутатській.
Ну, до речі, через півроку а, на це <clears throat> повністю інвалідності дітей будуть даватися додаткові гроші.
У тебе. Все, хорошо. Угу, дякую. Ти будеш дома. Угу, угу.
Прямо з бюджету, з держави, таке інше. Ви в курсі?
Так, давайте по порядку. Підписаний меморандум.
Сейчас у мене дитина місячна голодна, зараз ще один дзвоночок і все.
Угу.
Ну, дивіться, бо ми...
Бо дитину вилучили і нема чого.
Це прямий ефір.
М. Вибачте.
Можете вийти, поки може там якісь особисті дані будуть.
Угу. Дивися, у Толіка є два банки.
Раз присутній Віталій Юрійович, давайте обговоримо почергово, що від нас і що нас зобов'язує виконувати меморандум. Меморандум – це не укладена угода, це
Угу.
Намір.
намір, який і це не є обов'язковим до виконання. Друге питання. Я б хотіла бачити результативність цієї роботи, яку пророблено, і що вона дала для громади. Третє в мене питання.
Як практично буде здійснюватися цими людьми догляд за такими дітьми? Я зрозуміла правильно, то буде йти догляд за цими дітьми.
Да, ці діти будуть переходити в определений простір для дітей, який буде обладнаний. Там будуть фахівці і будуть їм там надаватися послуги.
Ще одне питання. У нас є інклюзивний центр, який координує всю цю роботу по.
Це різні речі. Інклюзивний центр займається тільки освітніми питаннями. Освітніми.
А ці займаються чим?
А ці займаються доглядом. Дитину вчать, дитину вчать, самостійно е, зробити чай, самостійно нагріть бутерброд.
Доглядом.
Інклюзивний центр цим не займається. Це процес інклюзії чисто в цьому, скажіть, чисто в школі, в ліцеї, на уроках.
Хорошо, інклюзія передбачає навчання вдома і так далі. Значить, це шкільне, зрозуміло.
Навчання шкільне, е, здобувач освіти він,
Зрозуміло. Значить, у нас виходить, що ми надаємо батькам, які мають таких дітей проблемних, асистента.
е, вчителя. Це різне. Галина Василівна, це різне.
Я дуже хорошо розумію. Значить, у нас є батьки, є проблемна дитина.
Угу. Угу.
Ранній розвиток і виявлення – це справа лікаря або спеціаліста, або дитячого лікаря. Хоч як мені говорить, значить, людина, яка не фахівець, не може виявити. А от допомогу надавати, в якому плані надається ця допомога?
Якщо ми говоримо про раннє втручання, лікар ба- це дітки від нуля до чотирьох років. Якщо лікар бачить про те, що ця дитина потребує, е, там, в неї затримка в розвитку, вони можуть рекомендувати батькам звернутися і отримати послугу раннього втручання.
Правильно. Так.
Послуга раннього втручання і в самій цій службі це буде працювати логопед, психолог, можуть ще залуч...
Фахівець.
фахівець із супроводу.
Ні, просто фахівець соціальної роботи, який буде вчити маму, допомагати мамі, як обладнати приміщення.
Да, да. Логопед і, логопед і психолог може працювати з дитиною, а з мамою оцей фахівець, який працює в цій службі, буде якби працювати з мамою, от як Володимирівна говорить, допомогти їй прийняти таку дитину.
Так, зрозуміло. Тобто раннє виявлення здійснює лікар-спеціаліст.
Так. І направляти.
Виявив і направляє.
І потім працює. Це допоміжна робота із такими дітками по ранньому виявленню.
Так. Так. Да, да.
Хорошо. Скажіть, будь ласка, рік працювали фахівці, яких оплачували
Віка.
Громадська організація, так.
наші фонди, так? Покажіть результативність роботи.
Дев'ять, дев'ять дітей знаходяться на цій послузі. Догляд дітей з інвалідністю який проходив ми в Спаському. Даже сам, да, був цей простір знаходився в Спаському.
А, Спаському було таке.
Е, у нас, ну, ті діти, ті діти, які ходили в той простір, даже у нас там був начальник цього відділення, ну, як би сказати, Наташа Смірнова, якої самої дитина така з інвалідністю. Вона на це й погодилася.
Ну, це правильно вибраний начальник.
Вона й на це й погодилася. Наталка своєю донькою займається з самого початку. Вона з народження знала цю, це питання. І зараз дівчинці п'ятнадцять років.
Угу.
І навіть сама Наташа, як фахівець, сказала, що спілкування з такими ж, як і вона, і те, що вона ходила в цей простір, дитину більш розкріпостила. Вона стала відкрита, вона почала спілкуватися. Це мнення з фахівця. Наприклад, наша Таміла Рублівська, всі її знають, Сагайдачна вулиця, теж дитина дуже і дуже давно має вади, мама нею займається, вона з задоволенням ходить до цих дітей і цей простір. Одне, немає їм десь в школі спілкуватися, розумієте? А тут вони всі такі.
А тепер я вам задам друге питання.
Да.
Ми робимо асистентів учителя для таких дітей при школах. То не, чи не краще осередки такі робити для таких дітей?
Асистент це
Ми самі собі протиріччя даємо у школі.
Ви кажете, що ви мене розумієте.
Я чую, ви кажете, що собі подобними.
Ні, це різне. Асистент вчителя, навчання. Навчання. Зараз прийде Марія Василівна і скаже, ні.
асистент вчителя допомагає вчителю навчити цю дитину ось
Це різне. Вчитися, здобувати освітній процес.
Правильно, так ви говорите, що ця дитина краще спілкується із такими дітьми, як сама, вона розкріпостилася. Тоді що я не розумію?
Так.
Я вам задала пряме питання.
Ви опять нас, нас ви збираєте?
Чи краще, дивіться, прийшли до висновку в світовій практиці, що в школу дитина йде у загальний клас і там навчається з людьми.
Угу. Да, да. Навчається.
А тут ми говоримо, спілкується і розкріпощається з собі подобним.
А тут вона навчається приготовить.
От я чомусь, я зразу ставлю питання, ви мені вибачте, і хочу мати відповідь на не того, що я не хочу чогось, а хочу мати відповідь нормально. Якщо в нас це пішло, і цей центр у Спаському, ми ж обговорюємо питання, правильно?
Угу, угу.
Питання серйозне. П'ять чоловік ми повинні устроїти на роботу і виділити із бюджету немаленьку суму.
Угу. Угу.
Вони на сім тисяч робити не будуть, дівчата. Логопед получає чотириста п'ятдесят гривень в час частним порядком. Ви це знаєте. І психологи теж.
Угу.
Чому я ставлю так питання? Якщо цей центр у нас знаходився в Спаському, як туди добиратимуться підгородняни і добиралися?
Татьяна їх возила своєю собственною машиною. Там є водитель в штаті повинен бути.
Так, от стоїть. Зараз ми у положення повинні вносити які правки. Якщо ми його прибираємо, нам треба спеціальну машину виділяти і водителя в штат.
Якщо це підгородняни, вони будуть їздити, ну, по місту і приведуть, привезуть своїх дітей.
Як по м'ясу, якщо ми будемо десь центр організувати, спеціально обладнаний центр.
Підождіть, до приміщення ми ще не дійшли.
А, ну так це саме головне, де розміщати. От як ми вносимо? Ми внесемо правки, візьмемо людей у штат. І буде те, що у нас видачі водительських прав. Людей набрали, а працювати ніде, бо нема дозволу. Я чому вас питаю? Я чому вас питаю? Якщо є обладнання, яке це обладнання? Для чого це обладнання? Чи це стіл і два стульчика? Чи це обладнання дійсно у чотири роки підігріти дитина не може собі бутерброд, якщо ми з чотирирічними працюємо? З якою категорією ми працюємо? Я хочу знати це все. Маю право? Маю. До мене будуть люди теж звертатися і пояснити.
Ці послуги раннє втручання і денний догляд дітей з інвалідністю, вони е, передбачені на різний вік. Раннє втручання – це від нуля до чотирьох, а е, вже денний догляд – це після чотирьох і до вісімнадцяти років діти.
Так. Хорошо. Дитина із семирічного віку йде в школу, в інклюзію.
Так.
Коли буде проводитися цей догляд?
Не буде ніколи, бо інклюзія – це інше. Це інше. Це при навчанні, це в школі.
Ви мене чуєте?
А ви мене?
Коли зайнятість дитини із восьми ранку до двох часов дня.
Сходила вона в школу, повчила, повчилася і пішла в денний догляд.
Дальше. Повчилася. І сразу пішла в денний догляд.
Да, да. Там вона здобула знання, як писати, малювати і ще щось там ще таке.
Та вона ж у школі вчилася писати і малювати.
Правильно, ви ж за школу кажете, за інклюзію. От вісім ранку пішла вона і те саме, одучилася до дванадцяти.
От вона закінчила, да.
А в час дня пішла в денний догляд і учиться у вісім років, як е, скласти постіль, як скласти свій рюкзак, як поскласти свою одежу.
Так, Люда, обговорюємо конкретно.
Так, давайте.
Дитина з особливими потребами.
Так.
Коли ця дитина буде відпочивати, їй полежать треба. Я правильно говорю?
З дванадцяти до часу полежить.
Полежить де?
Угу. Десь вдома, вдома.
Гонки по спіралі не треба, не вийде. Це серйозніше питання, яке можна зараз провести, а можна його підготувати. Питання треба готувати. Скільки в нас дітей? Яка буде навантаження? Дитина повинна зробити перерву після навчання, бо вона навіть при своїй інклюзії, при асистенті замориться сидить у школі. І зразу вона повинна вийти, а ми будемо платити гроші за те, що ми не знаємо як. От чому я й питаю, яким чином буде це устроєно?
Вона, вона ж туди не буде ходити кожного дня.
Чи ми спочатку заплануємо і будемо платити заробітну плату, але не знаємо, як воно буде організовано? Я нічого ще не питаю.
Ця дитина не буде ходити кожного дня. Там е, планується перебування до чотирьох годин.
А там вже буде складатися індивідуальний графік під кожну дитину. І е, там
До чотирьох годин в тиждень, в місяць, як? До
в
День.
чотирьох годин. В день.
день до чотирьох годин. Але ж вони можуть.
Ну от считай, в дві години закінчилося.
Це не буде обов'язково те, що вона буде ходити п'ять е, разів на тиждень. Можливо, це буде там два рази на тиждень по чотири години. І як буде зручно вже батькам привести таку дитину.
З яких ресурсів платитиметься заробітна плата, як учителям-дефектологам із підвищеними тарифами, чи просто як вихователям, асистентам, непонятно як. Ви ж розумієте, що це особливі люди, і в них особлива заробітна плата, в них особливі діти з особливими потребами.
Ну, звичайний психолог, звичайний логопед і фахівець із
Обично, обично. Звичайно,
Яка заробітна плата буде в місяць у людей?
соціальної роботи.
м, ну, смотря яке буде фінансування.
Ні, не, от ви прийшли. Зараз би була тут бюджетна комісія, попросила розглянути. Ми виносимо на сесію. Бюджетна комісія вам задає питання. Чому ви не відповідаєте на питання, яка буде заробітна плата?
Ну, наразі фахівця яка?
Я знаю, що в тих людей є вже спеціалісти.
Не.
Це щастя, що знайшли логопеда і психолога, так?
Угу.
От. І психолог, ну, можливо, психолог буде, можливо, логопед учить бутерброд розігрівати і так далі.
Угу, угу.
Що в нас картинка взагалі яка виходить? Яка заробітна плата? Яку суму ми повинні? Ми зараз затвердимо і потім, хочеш не хочеш, людей ми набрали, їм треба платити заробітну плату. Яка заробітна плата?
Чесно, заробітну плату не
Я, ну, я, наприклад, е, то, то, що на, то, так у нас інше питання.
Чому ми не готові на це відповісти? А як, а як людей запрошувати?
Куди запрошувати? У нас нема куди. У нас не роз...
Ні, так спочатку треба визначитися, що ми маємо, а потім відкривати його, Людмила Володимирівна.
Що? Ні, е, ні, Галина Васильівна, тут трошки інше питання.
Ні.
У нас немає е, е, можливості відступити і не прийняти це рішення.
Чого?
Того. У нас, у нас вже є меморандум, відповідно до якого.
А чого? Ну, то й що, що меморандум? Меморандум, ще раз говорю, це Будапештська угода.
А чому ви так проти?
Я не проти.
Ви проти.
Я гарантовано хочу, щоб люди знали, що вони получатимуть, де вони працюватимуть і приготують робоче місце. От у нас приготовлене робоче місце, оце у нас приготовлена заробітна плата, вона прорахована, і ми тоді можемо виконати цей меморандум. Як ми зараз можемо виконати цей меморандум? Коли закінчується срок, коли їм перестають платити?
До кінця року буде платитися громадською організацією.
Ну от.
Галина Василівна, я пропоную це питання погодити для розгляду на сесії і обов'язково, щоб воно ще пройшло бюджетну комісію.
Ну, звісно.
А ви до бюджетної комісії підготовтесь і може зрозуміть, про яку суму йде питання.
От скільки то місць нам треба, скільки то треба з бюджету?
Можливо, у нас в бюджеті навіть цих коштів немає. От ви кажете, нема куди відступати, то можливо ми і так, але якщо грошей в бюджеті не
Ну,
Як це нема куди відступати?
буде заплановано, За що платити? Може, тоді прийдеться, я не знаю, там, скільки ми штатних одиниць хочемо ввести?
Робочого місця немає.
Ну, де немає?
Значить, робочого місця немає.
Ну, де немає?
Вони були в бібліотеці, значить, наскоками. Значить, практично ті люди, які працювали, вони ще тут працюють. Це хорошо, що вони після обід можуть працювати. Далі. Ми не знаємо, яка заробітна плата, що їм платив фонд. Фонд їм дуже хорошо платив. Можемо ми платити такі заробітні плати?
Нормально.
Зачем же?
Такі, як фонд, точно не
А, ну.
Ну ви ж розумієте, що перш за все треба його обсчитати фінансово. Я це говорю правду. А намірення наші хороші, ну, така заробітна плата, допустимо, як у культурі, пожалуйста, шість сто на, на руки керівники гуртків, слава Богу, якщо є премія, то вони до, дотягують до восьми тисяч на руки. Хто буде працювати? Тому треба забезпечити, якщо це так у нас нагально, скільки дітей у нас таких є з наявними такими потребами.
Є чи немає, їх прийдеться все одно брати і надавати їм послуги. Скільки б не було, хоч би й одна дитина. Якщо в нас є одна дитина, ми не відкриємо відділення, нам прийдеться його цю послугу закупляти.
Покажіть закон, покажіть закон про те, що ми повинні закупляти для одної дитини і створювати центр.
Про що? Ні.
Закон
відповідно до
Відповідно до
відповідно
закону, да.
закону.
до закону.
Якщо прийде одна мамочка і скаже, ми повинні цю послугу
І подасть заяву, ми повинні знайти.
Знайти можливість, правильно?
закупити. Ні, закупити.
Що закупити?
Закупити цю послугу і заплатити іншій громаді.
Ну, закупити цю послугу, дешевше буде закупляти.
Ну, можливо, нам дешевше буде закупити. Добре, давайте я пропоную, да, поставимо, проголосуємо, ставлю на голосування питання, щоб погодити це питання для розгляду на сесію, але додатково ми передамо ще це питання, щоб на бюджетній комісії потрібно підготуватися.
Давайте вивчимо це питання нормально, посчитаємо його.
Правильно, так?
Я не проти.
Ви проти.
Я не проти. І ще раз говорю. На надання цих послуг я хочу знати, як будуть забезпечені наші спеціалісти.
Ну, Галина Василівна, ви зрозуміли вашу позицію, давайте. Хто за, щоб розглядати питання? Так, три за, рішення пройшло. Ми, ми, ми його погоджуємо, але потрібно, що на бюджетній комісії з цифрами обрахувати.
Обсчитайте, пожалуйста. І спитайте спеціалістів, чи згодні вони будуть працювати на ті ставки, які може запропонувати міська рада. Є.
У вас ще є які питання, Галина?
Ну, без того є питання, які треба передати.
Анатолійович, комісія вважається закрита, одне питання ми розглянули, так що дякуємо за роботу.
Воно розглянуте питання.